Зміцнюється безпека держави на морі. Невдовзі до бойового складу ВМС України увійде підводний човен «Запоріжжя». На тижні, що минув, Севастополь відвідав міністр оборони Михайло Єжель. Під його керівництвом на судноремонтному заводі Міністерства оборони Російської Федерації, де практично закінчується ремонт єдиного підводного човна вітчизняних військово-морських сил, була проведена робоча нарада. Побував керівник оборонного відомства і на самій субмарині. Детальніше наш кореспондент.
Підводний човен «Запоріжжя» є єдиною субмариною у військово-морських силах Збройних сил України. Великий підводний човен Б-435 увійшов до складу військово-морського флоту СРСР 6 листопада 1970 року. До 1990 року входив до складу Північного флоту, а потім до складу 153-ї бригади 14-ї дивізії підводних човнів Чорноморського флоту. Після розпаду СРСР човен майже не виходив у море. До складу військово-морських сил України субмарина Б-435 була передана зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації влітку 1997 року і 11 липня була перейменована в Запоріжжя, а 21 липня офіційно війшла до складу Військово-морських сил України і 1 серпня підняла прапор Військово-морських сил України. З 1997 року підводний човен «Запоріжжя» знаходився в ремонті на судноремонтному заводі Міністерства оборони України в Балаклаві. З 2003 року човен проходить ремонт в судноремонтному заводі Чорноморського флоту Російської Федерації.
Сегодня практически заканчиваются ремонтные работы полностью на подводной лодке. Первое. И следующий этап – это швартовное испытание. То есть испытание всей техники на стояночном режиме. Будут проводиться испытания всех агрегатов, всех систем подводной лодки. Вот эту задачу мы должны решить до 15 декабря. Я думаю, що при нинішній владі, при нинішньому Верховному головнокомандуючому Україна буде мати і нову з іголочки подводну лодку, і новий флот.
Необхідність створення в складі військово-морських сил України підводних сил не підлягає сумніву. Без підводного флоту надводні кораблі не спроможні у повному обсязі відпрацювати курс підготовки і, як кажуть на флоті, закрити протичовнові завдання. За словами міністра оборони Михайла Єжеля, в Україні буде свій підводний флот.
Підводний човен – це є бойова одиниця, на якій покладено виконання дуже важливих завдань. Це пошук підводних човнів, пошук кораблів, пошук конвоїв і знищення, звичайно, в умовах бойових дій. Але крім цього, підводний човен є своєрідним спаринг-партнером. Я маю на увазі, що на ньому відпрацьовується завдання протичовнової боротьби. Як може корабль, любий надводний корабль, вести боротьбу з підводними човнами, якщо він не володіє технологією і не розуміє, з чим і як він бореться? Тому що я тоді якраз порівняв, якщо боксеру дати можливість кожен день бити грушу або мішок, да, і потім випустити проти нього підготовленого боксера, то бою не вийде.
Розумієте? Він не розуміє, що це таке. Він просто відпрацьовує удар. А як цей удар нанести, він не розуміє. Тому я якраз хотів, так сказати, в такому дуже популярним способом пояснити, чому ще, крім того, що це бойова одиниця, потрібен підводний човен. На нього буде зав'язано, я вам скажу, без перебільшення, приблизно 60% бойової підготовки на інші кораблі, тому що це якраз вже питання пошуку підводних човнів, відпрацювання всіх завдань по підводних, протичовнові стрільби і так далі, і тому подібне.
Допомагають у ремонті човна українським підводникам російські колеги. Вони докладають максимум зусиль для того, щоб якнайшвидше вітчизняна субмарина стала до бойового строю військово-морських сил України.
Произведен ряд работ, которые мы после контракта с головным предприятием, это ЦКБ «Черноморец», уже произвели. Значит, работа это часть работ докового ремонта, часть работ по корпусным конструкциям, системам, механизмам, обслуживающих системы и жизнеобеспечения, и боевые системы подводной лодки. Значит, готовность работ сейчас составляет порядка 85-90%. Значит, есть полная уверенность в том, да, что завод и предприятия, которые выполняют ремонт подводной лодки, подойдут своевременно к швартовным испытаниям и произведут их в те сроки, которые у нас оговорены с Министерством обороны Украины, а также с главным исполнителем ЦКБ «Черноморец».
Повна уверенность. <laughs>
Відомо, що вітчизняні військово-морські сили не залишаються поза увагою цивільних. Кожен корабель вітчизняного флоту має своїх шефів, і ЗАПОРІЖЖЯ не є винятком.
Приезжал мэр Запорожья, мы с ним встречались, и он сказал, что я буду фактически оказывать большую поддержку. Вот буквально сегодня привезли краску для подводной лодки «Запорожье» и форму одежды. Но это, говорит, это только начало. Говорит, а я, говорит, буду вкладывать большие средства для того, чтобы подводная лодка вышла в море.
Влада міста поділяє думку міністра оборони та командування вітчизняних військово-морських сил щодо відновлення підводних сил України, які посідатимуть дуже важливе місце у захисті морських просторів держави.
Лодка абсолютно нужна, чтобы мы были готовы, имели минимальный уровень обороноспособности. Это определяет задачу министра обороны. Понятно, что нам не нужно сейчас держать какой-то высокий уровень, но быть готовым надо ко всем чрезвычайным ситуациям. Без подводной лодки не могут наши военные корабли готовиться, иметь соответствующую подготовку.
Підготовці екіпажу великого підводного човна приділяється чимало уваги. Підводники відпрацьовують елементи водолазної підготовки та багато іншого. Зокрема, одним із найважливіших етапів практичних тренувань було стажування групи представників екіпажу підводного човна військово-морських сил Збройних сил України «ЗАПОРІЖЖЯ» на чолі з капітаном третього рангу Денисом Клочаном на підводному човні Чорноморського флоту Російської Федерації «Алроса».
Екіпаж Звичайно, в таких стояночних умовах його підготовка, крім тих підрозділів, де якраз вже працюють, наприклад, БЧ-5, електромеханічна бойова частина, ну, вони такі віртуальна підготовка. А безпосередньо, звичайно, підготовка проводиться там, де діючі механізми. І я хотів би подякувати нашим побратимам, колегам нашим, морякам Чорноморського флоту, які вирішили питання щодо стажування екіпажа підводного човна «Запоріжжя» на підводних човнах Чорноморського флоту. Тільки буквально в суботу, да? Буквально в суботу командир корабля майбутній, командир БЧ-5 і інші офіцери повернулися з походу, де вони стажувалися на підводному човні Чорноморському флоту.
И механик.
Ефективність та доцільність великого підводного човна «Запоріжжя» не втрачена, навіть якщо зважати на поважний вік човна. Ще багато років екіпаж субмарини зможе виконувати завдання за призначенням, впевнений командир підводного човна.
Підводний човен в сучасних умовах не втратив основного, це своєї основної якості, це скритності. І підводний човен також важко знайти і зараз, як і 10, 20, 30 років. І я думаю, що і надалі також дуже буде важко знайти підводний човен. І це дає великі переваги цьому кораблю.
Екіпаж субмарини готовий до швартових випробувань і з нетерпінням чекає на той день, коли всі ремонтно-відновлювальні роботи будуть завершені та буде дано команду на вихід в море.
Звичайно, ми всім екіпажем вийдемо, будемо відстояти підводний човен українського флоту, хоча б один, хоча б в одній одиниці представлений у Збройних силах, але будемо відстоювати.
Сперва, придя на лодку, когда призвался, сначала задача зачета идет, теоретически и практически. И потом, когда сдал зачет, уже имеешь право на вахту. Как заступаешь на вахту, уже идут больше практические занятия в смысле погружения и всплытия лодки в этом районе. Главное, это чтобы люди были готовы. От каждого матроса с лодки зависит жизнь всех остальных.
Вже в недалекому майбутньому Україна матиме повноцінні військово-морські сили з підводним човном, який, за словами міністра оборони Михайла Єжеля, буде виконувати функції не лише бойової одиниці, а й тренажера для надводних кораблів.
Також міністр оборони України Михайло Єжель під час робочої поїздки до Севастополя повідомив, що до 2020 року буде побудовано 4 корабля класу «Корвет». А голова Севастопольської міської держадміністрації Валерій Саратов знов підтвердив пропозицію міської влади назвати перший корабель «Севастополь» і бажання проводити активну шефську роботу.